А, а більш доросла поезія. Де в нас більш доросла поезія, а вона в нас теж сьогодні є. І наступним на цю сцену вийде Костянтин Майборода. Якщо я правильно назвав ваше прізвище. Давайте гучно привітаємо його! Снять. Будь ласка.
Отак, нормально?
Три, так, три хвилини.
<clears throat> На правах реклами. У нашому окопному спа-салоні знижки. А з відвідувачів усі ті ж, тобто мижа, завезені свіжі, добре вгодовані мишки та роблять краще пілінгу пухнастий лагідний мишин. У вишуканих берцях від Армані по окопах ступає культура. По бліндажах, найестетичніших у світі спорудах. Можна? Манікюр покажіть. А вибачте, китайська підробка. Е, під шармом окопного ексклюзивного манікюра та гарантовано незмиваємого піднігтєвого бруда. У барбершопі окопному рівень п'ятизірковий сталий. Тут неможливця щасливцям спіймати гаву, коли по кухлям із нержавіючої м'ятої сталі розливається найсмачніша у світі кава. Дякую.